Щеплення фундука на сіянець. Думав, що сортовий, купляв як Трапезунд. Росте вже п'ятий буде рік, а одна, дивлюся, тільки квіткова брунька. Будемо перещеплювати. Отже, позрізали, зарізаємо і поїхали. Зарізали тут, зарізали тут, вставляємо і обмотуємо. І якщо наша щепа тонша за подвой, то ми робимо так, щоб з однієї сторони гарно сходилося. Ось так. І перемотуємо. Так, щепили, замотали гарно. Тут треба замазати. Саме щепа дуже тоненька, тому хочу ще один черенок вставити сюди і буде два черенка. Пробуємо. Ось так вийшло. Тут ось так, ось з цієї сторони ось так. Треба трошки поправити і замотуємо. Отже, щепили. Тут ось дві вийшло, тут одна, тут також дві, тут ось одна. Ось про що я казав. Бачите, тут одненька квіткова брунічка і вже п'ятий рік. Не зрозуміло, що ще буде. Чи ліщина, чи не зрозуміло що. А так головне, <clears throat> щоб дав Бог здоров'я, миру для України, Боже, поможи. І не забудь показати результат. Тримайтеся.